Казочка про Різдвяну зірку. Давно-давно в небесному королівстві жила маленька зірочка. Вона була найменшою серед своїх сестер, тому їй не дозволяли сяяти на вечірньому небі разом із великими зірками. Але зірочка була добра і мріяла стати корисною для всіх. Одного разу напередодні Різдва до Небесного короля прийшли янголи з проханням. Вони розповіли, що на землі народився маленький Ісус, і треба знайти найяскравішу зірку, яка покаже пастухам і мудрецям шлях до його колиски. Небесний король оголосив, що той, хто зможе засяяти найтепліше і найяскравіше, отримає цю важливу місію. Великі зірки почали випробовування. Одна сяяла синім холодним світлом, інша сріблястим і холодним, але ніхто не міг створити світло, яке б було б теплим і добрим. Маленька зірочка боязко підійшла до короля й сказала: «Я знаю, що я не така велика й сильна, але дозвольте мені спробувати». Король усміхнувся і дозволив їй. Зірочка заплющила свої маленькі очі і зібрала в собі все тепло свого серця. І раптом її промінчики заграли золотавим сяйвом, яке було таким теплим, що навіть янголи здивувалися. «Ти наша різдвяна зірка!» – вигукнув король і наказав зірочці вирушити на небо. Так зірочка опинилася над Віфліємом і освітлювала шлях усім, хто поспішав привітати маленького Ісуса. З того часу вона сяє щороку в ніч Різдва, нагадуючи всім про чудо й важливість тепла в серці.